Будемо чистити.
Тур.
О, щось велике. О, шо, скільки? Hello, hello.
От і рунзак тобі. О, в нього тут десь о. Короче, вали їх, я зараз.
Йо-моє.
На W, акуратно, там тіпи.
Я не знала, як позначити.
Кольосико.
По кольосикам, акуратно, акуратно. Я лікуюсь, бо в мене дуже.
Мені попали.
Бля.
Там, да, сайт.
Мене дуже покоцали прям.
Окей.
Нормально так покоцали.
Десь тут бот.
Мінус рука. Де вони? А бачу, бачу, отам.
Де?
Мінус зробив чи ні? Да, мінус. Ой-ой-ой, мені больно дуже.
Тут він нокнутий. Вроді завалив.
Ой-ой-ой.
Давай, давай, давай.
Дуже все печально. У мене мінус голова, мінус ноги, мінус руки.
Тихо, тихо, Надь. Отам, чувак, отам.
За забором.
Та ну. Просто в голову.
О, рюкзачок.
Вон.
Беремо рюкзачок.
Хто, де?
І це не бот.
Спускаюсь.
Де-де-де-де, мітку.
Отут десь за забором був, я його там нормально так просадив.
А, бачу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені дали дуже хорошо. Я лікуюся.
Отут!
Я же сказав акуратно. Тебе вбили?
Макс, він тут.
Да.
За забором.
А на конюшню?
Отут, тут, чувачки, отут, отут.
Чи?
Макс.
Біжать на нас, біжать, тихенько. Тихенько, тихенько. Стійте, стійте. Вибіг, вибіг.
Де вони?
На жовті.
Я відбігаю трошки.
Блін.
Не можу поняти.
Мені пробили дуже сильно.
А вони далі, вони далі.
Акуратно, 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 дивіться.
Живи, живи.
Нормально.
Ой, щось кинули.
Граната. Макс, граната біля Наді.
Граната, да. Я бачу, бачу, я відбіг.
Окей.
Боже, аж звенить в ушах.
Надя, обережно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що таке, Макс? Тяжко?
Печально. Да.
Ой-ой-ой.
Тут таблетки. Ви не нарвались якихось типів нормальних.
Тоже п'ю таблетки. Це да.
Ой, в мене тут.
А ну. Я нок. <laughs> Я тут нок.
Він пішов добивати Слайк.
Біжи, біжи до нього біжи, підніми, попробую підняти.
Біжу, біжу.
Я чекаю цю сторону.
Боже.
Я чекаю, він отут у мене. Тут. Крутить мене.
Окей.
Сюди. Да.
Є?
Да, я його вбив.
Красавчики.
Ще один, ще один є.
Хто там?
Нокнув мене, нокнув, блін. А. Він отам за цим.
Зачем? За трубами?
О, тут, а, тут він.
Надя, да, отам, отам на Наді. Забери його, давай, давай, давай. Отут, отут. Там. Ай, блін, а я все просрав.
Ай.
Ах.
<laughs> Hello, hello.
От і рунзак тобі.
<laughs>
Старий. Ну, тихо.
Там ті бачу.
Де?
Там. По мені стріляють.
Я бачу, бачу. Ой-ой-ой! Це щось. Це не бот.
Ні-ні, це не бот.
Все, я його завалив його. Ніфіга собі.
Там двох завалили чи одного?
Одного, а другий йде, не бачу.
Другого бачив ще.
Прям поруч був.
О, кімната.
Патрони, патрони.
Відкриваю кімнату.
О. Ну це вона є, навірно, да?
Так.
Да, бо я не можу лутати.
А.
Що воно є.
Чуєш?
Ну.
Це Макс тільки що поставив
О.
мітку, типу, як на ворога. І мені тільки що по рації сказали, що знайшли ворога.
290 тисяч тарілка.
Нічого собі.
Нормально.
Так, куб. За 300 тисяч. Чуєте? То це нормально, я не продав ключі.
Угу.
У мене таких ключів 45. Підходити нема смисла, бо вони нас можуть прийняти.
У мене немає навіть гранат, щоб кинути.
От гранати нема, да.
У нас 19 минут чи нам тут? Вони крутять чи що?
Ні, вони себе задимили і уходять, зараз уходять.
Бачу, да, дим кинув.
Бачу зброю. Наліво, наліво побіг.
Уходять, уходять.
Впав дуже хорошо, давай.
Перезаряджати.
Да, сюди.
Все?
Не-не-не, біжить, оно він. Ще раз попав, йому дуже больно.
Боже, не бачу.
Ще раз дав йому.
Доганяємо, доганяємо.
Всьо, всьо, мінус, мінус. Ох, снайпа хороша, сюди.
Да, його коріш мінус.
А, я його вбив все-таки кореша його, да?
Да, коріш мінус.
Я поняв, він хотів цього.
А, не можна лутати.
Він, короче, залутав свого друга. Поняли?
Угу.
І хотів втікти на виход.
Угу.
Є.
Тихо.
Що у вас тільки двоє? Що у вас тільки двоє?
Походу, чувачки. Я щось не можу поняти.
Ну, Надя там щось працює, Слава каже.
Та Надюшка працює зараз, вона буде.
Двоє. Да, то поки що двоє.
Вона, бачите, на камері там, але працює. Вона слідкує за чатом. Дивись, там були або тіпи, або ні, я щось не поняв.
Модер як там є.
Ну давай пройдемося, глянемо, як. Ну так ми катаємо дуо, якщо що. Опа. Тихо. Тихо, тут.
Ага, це я типа. Я прострелив його.
Тут тип, я його нокнув, чув? Він лікувався. Тихо, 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 тихо.
Окей.
Тихо.
Та я цього, значить, з Мосінки завалив.
А ну ти, а ну стій, стій, не топай, не топай, не топай. Тут можна, якщо що, через контрол.
А ну. Бачу, отут.
Де, кидай мітку. Бачу, поняв? Да-да-да, це він.
Там двоє було. Я йому прописав пузо нормально. Я думаю, він сюди більш не захоче йти.
Попав, да? Що це погнали?
О.
Тебе ж є ключ, да?
Да. У
О, то відкривай.
мене їх 75, так що їх треба використати.
Давай. О, пошла жара, лутаем. Лутай. Може, щось топове знайдеш теж.
Ей.
Бо я вже собі знайшов.
А ти не можеш поки, да?
Ні, десь 14 секунд. Що?
По 300. Ладно.
Я цю коробку зараз лутану, подивлюсь, що тут.
Окей, фігня.
Чик. І в нас тут що? Стара книга десь.
Сюди просто. О, щось велике. О, що? Скільки?
Що?
Біжим. Біжим, Макс.
Що? А що ти знайшов?
Ого! Ого!
4,5 мільйона.
А що? Це що?
Ого!
Утопія Хазман кейс якийсь.
О, це походу ця штука, що дуже.
Боже. Біжіть, тікайте.
Всьо, валим звідси.
Ти шо?
Уходьте, уходьте звідти.
Валим, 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 валим. Ого, давай сюди тоді. Всьо, уходимо. Нормально, нормально. 4 ляма?
4,5 мільйона. <laughs> Я дорожчого не бачив, якщо чесно, взагалі нічого в цій грі.
Я тоже. Ну всьо.
Де?
Це то бот. Всьо, 400 метрів, 500 метрів вихід.
Та не влазить сейф.
Не влазить в нього, на жаль.
Ти бачиш, не влазить.
Тобі треба
Він
Ну понятно, ну так
взяти цей.
на 6.
уходимо.
Ти.
Чуєш? Де?
Тікаю.
О, тікай, тікай, біжи.
Там тут чувачки лутають сейф. Зліва.
Я бачу, бачу.
Чекаю, чекаю. Все. Тут можна вийти вроді.
Виходь, виходь, да? Виходь.
Все.
Виходь.
4,5. <laughs>
Слайк, слайк.
Що?
Слайк. <clears throat> На правах дружини. Сім'ю. Мені давай.
<laughs> А так не можна. Якщо б я був в каці, то я б міг ти.
Локслея між тімейтами можна передавати?
Не можна, не можна.
Мене за...
Не можна?
Ні, я можу його взяти в грі, тобі передати.
Прикинь, мене за це гокали.
Ну.
В смислі?
Шутка.
Прямо на цьому я евакуїрувався і мені в голову дали.
Нема його?
Серйозно?
Да, прикинь.
Шутка, шутка, шутка.
На евакуації тип закрисив.
Макса каже, тільки що завалили.
Тип закрисив мене.
Це прям там, де я евакуювався?
Да.
Йо-моє.
Там чуєш? Там типи.
Де?
Біжить.
Опа. Погнали, погнали тоді. Доганяємо їх.
Попав.
Попав, красавчик, красавчик.
Попав.
Біжу, біжу. Біжу, виходжу зараз на горку.
Там двоє їх.
Ага, бачу.
Убив.
Один мінус.
Перезаряджаюсь, пожди.
Все, мінус, типи.
Всьо.
Мінус, мінус, все. До побачення.
Їх двоє було. А ти вбив з Мосінки, чи що я попав?
А, да. Мосінка просто убиває. Я просто з одного в тіло його зніс.
Бач.
Мені здається, там по-любому має хтось бути. Того, бо звідти снайпер, я так поняв, виніс чотирьох типів.
Ой-ой-ой, він щось за. Да, є. Другий етаж, походу.
Є, да?
Да. Є другий етаж, чуєш?
Окей.
Чую, як він ходить. Отут.
Окей. Кинув гранату. Ай, сам для себе заглушив. Я не знаю, як граната ця працює. Отут.
Я поняв, мінус М24, нахуй. Зато чайний сюрприз забрав.
Я не знав, як працюють в даній грі граната ця. На жаль. Надо було молотов закинути прямо в них. Будемо чистити.
Штурм, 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 штурм. Вони тут.
Завалило.
Вони тут, 15 на 15. Зразу вверх і направо.
Окей.
Вроді там.
Да, бачу.
Вроді завалило, я не знаю, мені дуже погано. Боже, живи.
Кидаю теж моліка.
Кинув моліка.
Подруга, живи.
Ой-ой-ой, пожди. Не можу моліка кинути.
Лікуйся.
Кину теж моліка. Ще граната є.
Давай, you're strong.
Тихо.
О, когось попав, походу. Ну все, їм там. Да, ти гранатою його чуєш?
Да?
Да, ти бахнув його гранату, я його добив.
Все, все, валіть, валіть, валіть.
Там. Та пожди, не спішим, не спішим, там ще є ж.
Тут хиляйся, хиляйся собі спокійно.
Ви дивіться якось, щоб нас не цього. Мені треба побінтуватись, в мене кровотеча.
Окей.
Я роблю операцію.
Ой-ой-ой. Будь тут.
А, больно. Це так жорстко виглядає.
Пождіть, пождіть, мені треба обцегокатись мене. Слава, акуратно, бо тебе ще знов б'ють.
Да-да-да, не спіши так. Все.
Якщо залітаємо, то разом. А, тут пожди, тут раз, тип, два, три.
Чуєш?
Сак, ти весь тут забрав тут, да?
Ні.
Ні, не весь. В кімнаті.
Ні, не весь, тільки сеті.
Ми,
Коротше, ми двох завалили. Body armor за 110.
походу, ми вбили. Єбать, в нього проагрейджено на М24.
Наскільки?
130.
Сюди.
М24 проагрейд. Сюди. Це можна нафіг викинути. І в нього скарелька топова проагрейджена.
Так, бабло.
Всьо, мене.
О, подожди.
Ой, ого, в нього тут рун.
<laughs> 90.
Є.
Коротше, завалили ми нормально типів, я тут залутав. Понял. Окей, Макс.
Точно,
А, вон, ну там, там.
Де?
а от і вони. Оце й вони є.
Лягаю, мені погано дуже.
Я його не бачу, понімаєте, в чому прикол?
На жовтій, там хтось сидить, може, це бот навіть.
Та я поняв, що на жовт. Включить.
Все, мінус. Один мінус.
Та понятно, я лічусь, мене дуже цього.
Біжи, біжи.
На жовтій один мінус зробив лежачого.
Боже, як ти погано. А що він мені, почекайте?
Ще тіпи підійдуть. Там бінт, якщо кровотеча.
Йо-моє, кінцівок нема в мене.
Де тут десь?
Там само, там само. Все, мені больно дуже сильно.
Окей.
Ой-ой-ой, я йому там накидав, підбігає, підбігає.
Туди.
Бачу. Є, вбила.
Все, зашибісь.
А, мені треба. Зараз.
Так, це двоє було.
Операція. Як завжди, блін.
Ой-ой-ой, треба <laughs> дуже звідси сильно валити.
Походу, треба йти вже.
Ой-ой-ой, ти що? Розбили, як ото не знаю. Лічуся.
Там заший.
Ну, кущі спасають красиво.
Ай!
Де?
Нет! Нет, нет, нет! Скотина! Заді мене, тіпи, тіпи! Макса б'ють.
Убив, убив, все, убив, убив. Нема. Це був не бот, це був тип, від нього тут ніфігово собі.
Це не бот взагалі.
Я теж типа завалив.
Офігеть, де він взявся?
Я типа тут завалив. Отут.
Яка ж ти?
Надя, йди сюди, в нього тут багато всього медикаментів є.
Зараз мені дуже погано.
По мені ще стріляють, чуєте?
Біжи звідти.
Знов. А, це бот стріляв, да?
Кажу, я... Бот?
Да, це бот.
Я тільки ту руку полічила. І тільки ті ноги полічила. В мене знову ніг нема.
Не, пожалуйста, не кричи, пожалуйста. Полетіли. Давайте відразу.
Ну го тоді. Або сюди. Тут тіпи десь спавняться, вони сюди зразу підуть, мабуть.
Тіпи на тій стороні спавняться. Я пропоную обійти лівіше і обійти до тих типів.
Да.
За мною.
По типу, давай попробуємо. Погнали. А хулі.
Та залізь ти, господи.
Не хоче залазити.
Вообще вже. Вже не годне через схил залізти.
Отут.
Мітка можна?
О, вже є вони. Нічого собі.
Зайшли сюди.
Зайшли.
Опа.
Прям.
Да. Я дуже, дуже low. Там він.
Де? Мітку кидай.
Там він був за цим. <clears throat> Блін, як справа, він буде за сіном.
Добив?
Вроді, не знаю.
Но просажений він хорошо.
Перезаряджаюся.
Дуже добре.
Да, я його просадив дуже.
Він має бути дуже погано.
Все, мінус, мінус зробив.
Окей.
Хорош.
Лікуюся дуже погано.
Красавчик. Є, да? Все, марка.
Здох.
Акуратно, там ще може бути.
Обережно, боти то боти.
Тихо. Десь в спині.
Це бот, це бот.
Акуратно, він же ж не один же ж.
Таке в нього.
Я весь чорний.
Бомс, бомс.
У мене біжить тут. Ай, блядь. У мене тут бігає хтось. От там, де того типа я нокнув, його треба добити, или він сам уже здох, я не знаю, треба чекнути.
Ти не добив?
Макс, ага.
Біжить! Я не знаю, чи вбила.
Це бомжі зайшли, бомжі зайшли, да.
Ще один, ще один.
Я його вбила?
Не скажу, що тут ще. Не знаю, що там, но я.
Є?
Ох, я йому
Вбив.
Без оружия.
прописав.
Це бомжі зайшли.
А, то в них...
Тут, тут сидить, тут сидить!
Било. Та ти що?
Але.
А, кстати, я міг теж, наверное, відправити, да, льва і
А тут... Ой, блін.
А наскільки він?
Случайно.
А, добре.
лям
А наскільки він слотів був? 3 на 3?
на 6, да.
Ой, тихо. Тут тип. Я нок. Він прям в вікні отут.
Ой-ой-ой.
Да-да-да.
Там в вікні.
Ой-ой-ой.
Піднімай.
Давайте, живіть.
Дуже погано. Макс, Макс, бий його.
Ой, тут завдання як в танках. <chuckles> Привіт.
Одного вбив. Тут.
Бив? Все супер.
В танках, блядь, ветками.
Ужас. Я, короче, обездвижений.
Ой-ой-ой.
Тебе є?
Нічого нема. Я можу тільки повзати.
<chuckles> Повзи до евакуації.
Що тобі дати?
А все, да, мене нічого нема. Тільки таблетки.
На. На раз.
Жалко, що я не можу до вас, жалко, що я не можу до
Ого! Ого!
На два.
вас вернутися.
Я не можу залутати.
Я можу до вас а ну пождіть, може я до вас, може я
Повернись, повернись. Ти можеш, повернись сюди. Сюди, да.
Де?
вернутися до вас?
Назад, назад.
А ні, не можу вернутися.
Отут. І ще оцю, цю, головне полічись цей.
Я не можу до вас
А, я міг встати, вибачаюсь.
я не можу до вас вернутися, на жаль.
Та понятно, що ні.
Жаль, жаль, що
Але тут забирайте, тут куча лута в нього. Я тут вообще ні в чому нічого не шарю, я забрав.
Та? Тихо.
Зверху тут.
Де?
Отут.
Моя мітка. Фіолетово.
там ще типи, да, вас.
Я хочу цього залутати.
Це тіп. Він геть перезаряджається.
Та понятно.
Понятно, що типи, я якийсь коріш.
Тихо.
А в мене є снайперка, я зараз.
Бачу.
Ой, що там таке робиться? Я не можу подивитися. Я можу слідити за вами?
Тут чого не.
Ні, не можу.
О, ё-моё, за 300 тисяч оружка тут. Беріть все, що. <laughs> А ви що?
Ніхуя собі.
Макс, ти, конечно, вийшов, молодець.
Исключить. Передать. Жах.
Патрончики.
У мене АК за 110.
Передать. Обіграє команда трофеї заблокировать.
Короче, дивись. Hello, привіт, привіт, Потап.
Hello.
Короче, тут у нас все серйозно.
Не може з вами слідити, на жаль. Ринок, блядь. Ну нічого, байдуже.
Цемент за 25 тисяч.
Кульчики. А.
Можу взяти, блядь, топ.
Я цемент візьму, добре?
Цемент.
На білі вже Т5 бігають.
Хай буде цемент.
<laughs> Цемент. Ой, вам може пора виходить, типу, ні?
Та подожди, дай дохіль тут лутатись. Ужас.
<chuckles> Я
Отут.
Ой, біжу. В мене був.
Ззаді мене. Я не... Боже, боже, хто це? Отут, отут, він за цим, він за цим.
Він убив мене, він просто... Він вибіг на мене, як він так швидко мене вбив, я не поняв.
Заваліть, заваліть, заваліть.
Офігеть. А що це таке?
Завалив?
Я не поняв, що це.
Що мені гранатка показує? А, мені гранатку показує? Ні-ні-ні.
Убив одного.
Все. Здається, все.
Блін, залутайте
Я лічусь.
Ні, подождіть.
мене, там позабирайте.
Ні?
Не все.
Капець, я так і не поняв, як мене тіп убив. Оце я лежу ось ось зліва.
Зараз, Макс, зараз, Макс, секунду.
Тупо він якось мене на ходу убив.
Ой, що там таке?
Ми з ним пересіклися, він мене
Ти погано.
Тихо, тихо, Макс, тихо, тихо, тихо.
виніс просто. Пиздець.
А там, а там.
Мітка, мітка.
А там.
Макс, ти?
Не пікає. Блін, він пікає. Хорошо пікає.
Може відійди?
Отам на зеленій пікає.
В мене стріляє.
Давай, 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 давай.
Я не бачу. Він отут.
Він слева хата, хата.
Погано я відійшов.
Тіп на жовтій.
Ну так.
Там в мене.
Я не поняла, звідки він стріляв?
Він утік, він відбіг.
Думаєш?
Да, він відбіг. Бачу, він туди. Але він може там десь сидіти, акуратно.
Це що?
Десь він одійшов.
Я почула, як начебто перезарядка.
Отам тіпи, отам. Я по ногам надавав, вони не можуть ходити.
А бачу, да-да-да. Одійшов за забор.
Трошки дала. Опа.
Тихо. Ага. Подожди, це бот? Це не бот. Ага, тихо.
Капець, я там зосереджена сижу.
До побачення просто. Що ти думав?
Добивай, добивай.
Ігор, зачекай, я просрав. Треба купити.
Я просто його знайшов, нам було менше. Опа, тихо, до нього підбіг teammate. Що, ти не знаєш, що робиться, чи що? Друже, що сталося?
Тебе глушилка?
Да. Не абсолютно не знаю, що робиться. Я впевнений в цьому.
Тепер. А? Побачення. Ось головушка. Так. О, ё-моё. Золоті патрони. Жовті.
14 хвилин.
Да?
Да.
А, ну все. Значить. Тоді все, значить, на сьогодні. І так нормально покатав.
Ну, в принципі, прикольно.
Сьогодні золоту статуеточку. Сьогодні я нормально нажився. 3 мільйона. Чи ніхера себе, 3 мільйона 500. А? Норм, пойдет.
Ні, ну подожди, ти статуеточку. Я сьогодні, в принципі,
Да, статует.
не... О, подожди. 250 тисяч батарейка.
Ніхуя себе, нормально.
<laughs> Тут ти просто. Так. <laughs> Прикольно.
А, там була якщо це та батарейка, як я дивився.
Бетері просто.
А, батарейка, наверное, да.
Да-да-да. Та блін, воно мені не треба, я повикидаю оце. Магазини.
Насколько яркости рамки? Рамки. То есть яркость рамки вокруг предмета, который можно определять. Фокусировки есть.
Все, пишемо. На 669 тисяч ще налутав, блін.
6 кольорів.
Саме більший рейд за сьогодні, напевно. <laughs> Забота.